Як правильно називаються роди військ Збройних сил України? Як розповісти in English про склад сухопутних військ, повітряних сил чи військово-морських сил? Які дієслова потрібні, щоб описати функції сил територіальної оборони, сил спеціальних операцій та десантно-штурмових військ? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал з мовної підготовки для українських військових. І в цьому уроці ми говоримо про Збройні сили України. Друзі, в попередніх відео ми з вами вже розглядали структуру і системи звань британських військ, говорили про американські збройні сили і нарешті цей день настав, розбираємося з нашими рідними Збройними силами України. У підготовці матеріалу до цього уроку мені допомагали викладачі Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, за що їм велике дякую. І перш ніж ми перейдемо до розбору складу та функцій українських військ і сил, перевірте, чи ви вже підписалися на наш канал, бо я готую нові уроки для вас щотижня, і мені дуже не хочеться, щоб ви їх пропускали. Дякую всім, хто вже підписався, хто допомагає поширювати наш освітній контент і підтримує наш проєкт. В описі до цього відео є інформація, як долучитися і допомогти нам робити ще більше корисного контенту. Увага, друзі! Цей урок буде багатим на комбінації з дієсловами. І одразу рекомендація для вас. Запам'ятовуючи нове дієслово, фіксуйте його в ваших записах, а зрештою і у вашій пам'яті разом з іменником, з яким воно узгоджується. Наприклад, не просто to repel, а to repel attacks – відбивати атаки, або навіть to repel enemy attacks. Або не просто to conduct, а to conduct reconnaissance, а ще краще to conduct aerial reconnaissance – виконувати аеророзвідку. Таким чином, ви сприймаєте не ізольоване слово, а цілу змістовну комбінацію. І згодом ви почнете звертати увагу на те, що ще можна to repel і to conduct, в яких ще словосполученнях зустрічаються ці дієслова. Наприклад, conduct an operation, conduct a raid, conduct an exercise, conduct a briefing, conduct an investigation, conduct an airstrike і багато інших комбінацій. Таким чином, ви напрацюєте звичку будувати зв'язки між словами, і це полегшить формування вашого словникового запасу.
Переходимо до розбору функцій Збройних сил України. Land Forces – сухопутні війська. Repel attacks of the enemy land forces – відбивають удари сухопутних угруповань противника. Hold occupied territories, areas and frontlines – утримують зайняті території, райони та рубежі. The Land Forces of Ukraine consist of the Operational Command East, Operational Command West, Operational Command North та Operational Command South. The branches of the land forces include Tank and Mechanized Forces – танкові та механізовані війська, Artillery Missile Forces – артилерія, ракетні війська, Army Aviation – армійська авіація, Air Defense Troops of the Land Forces – війська протиповітряної оборони сухопутних військ. Air Force – повітряні сили, Protect the airspace of the state – охороняють повітряний простір держави. Hit enemy objects from the air – вражають з повітря об'єкти противника. Support their forces from the sky – підтримують з неба свої сили. Carry out airborne landings – здійснюють висадку повітряних десантів. Cover important state facilities, grouping of their troops from air attack. Прикривають важливі державні об'єкти, угруповання своїх військ від повітряного нападу. Conduct aerial reconnaissance – ведуть повітряну розвідку. Transport troops and material means – транспортують війська і матеріальні засоби. До складу повітряних сил З С У входять Aviation – авіація, Anti-Aircraft Missile Troops – зенітно-ракетні війська, Radio Engineering Troops – радіотехнічні війська, Special Forces – спеціальні війська. Роди повітряних сил З С У. The branches of the Air Forces are Reconnaissance Aviation – розвідувальна авіація, Assault Aviation – штурмова авіація, Bombardment Aviation – бомбардувальна авіація, Fighter Aviation – винищувальна авіація, Transport Aviation – транспортна авіація. До речі, на нашому каналі є окремий урок, присвячений військовій авіації. І якщо ви його ще не дивилися, то рекомендую. Navy – військово-морські сили. В М С України виконують наступні функції. Repel armed aggression from the sea – дають відсіч збройній агресії з моря. Independently – самостійно, or in cooperation with other types of the Armed Forces of Ukraine and military formations, або у взаємодії з іншими видами Збройних сил України та військовими формуваннями. Restrain Localize, neutralize armed conflict. Стримують, локалізують, нейтралізують збройний конфлікт. Support the land forces of Ukraine on the coastline. Сприяють сухопутним військам України на приморському напрямку. According to their purpose, відповідно до їхнього призначення, the naval forces of the Armed Forces of Ukraine are divided into. Військово-морські сили З С У поділяються на The main defense forces of the Ukrainian Armed Forces, основні сили оборони З С У. They have the corresponding naval, coastal and aviation components. Вони мають відповідні корабельні, берегові й авіаційні складові. And the maritime component of the Joint Rapid Response Force та морський компонент Об'єднаних сил швидкого реагування. Air Assault Forces – десантно-штурмові війська. Carry out rapid deployments to cover the defense of individual areas. Здійснюють швидке розгортання для оборони окремих районів. Carry out assault actions – ведуть штурмові дії. Carry out the enemy envelopment from the air – охоплюють противника з повітря. Conduct rear operations – ведуть бойові дії у тилу ворога. Special Operations Forces – сили спеціальних операцій. Gather intelligence behind the frontline – здобувають розвідувальну інформацію за лінією фронту. Organize and support the resistance movement – організовують та підтримують рух опору. Carry out military psychological operations – PSYOPs – здійснюють військові інформаційно-психологічні операції. Fight terrorism and piracy – ведуть боротьбу з тероризмом і піратством. Protect the lives of citizens and objects of state property outside Ukraine. Захищають життя громадян і об'єкти державної власності за межами України. Protect the safety of maritime shipping of Ukraine. Охороняють безпеку морського судноплавства України. Territorial Defense Forces – сили територіальної оборони. Protect the population, territories, environment and property in emergencies. Захищають населення, території, довкілля та майно під час надзвичайних ситуацій. Eliminate the consequences of hostilities. Ліквідують наслідки бойових дій. Prepare citizens for national resistance. Готують громадян до національного супротиву. Protect and defend important facilities and communications infrastructure.
Охороняють та обороняють важливі об'єкти і комунікації, критично важливі об'єкти інфраструктури. Participate in the fight against subversive and illegal armed formations. Беруть участь у боротьбі з диверсійно-розвідувальними силами та незаконними збройними формуваннями. Ensure public safety and order. Забезпечують громадську безпеку і порядок. Defend the territories before the employment of the Armed Forces of Ukraine. Обороняють території до розгортання військ Збройних сил України. Provide conditions for the deployment of troops or their regrouping. Забезпечують умови для розгортання військ або їх перегрупування. Якщо ви регулярно дивитесь мої уроки, ви точно помітили, що деякі дієслова, іменники, прикметники повторюються досить часто. І я дуже сподіваюся, що ви їх фіксуєте, запам'ятовуєте і використовуєте. Впевнена, що лексика цього уроку буде корисна для вас як для опису функцій роду військ або сил, в яких ви служите, так і для інших комунікативних цілей. Напишіть мені в коментарях, як просувається ваше вивчення англійської, поставте вподобайку до цього відео та перевірте, чи ви підписані на наш канал. І підписуйтесь, бо я щодня працюю над новими уроками для вас. І буде дуже прикро, якщо ви їх пропустите. Та нагадаю, що окрім YouTube каналу з цим курсом, в нас є ще Instagram та Telegram, де ми публікуємо навчальні матеріали та більше інформації про нашу команду та проєкт. Всі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал, де ми вивчаємо Military English. Побачимось у наступному уроці.